Сьогодні в мене рецепт ще одного смачного сніданку, який дуже полюбляють як дітки, так і дорослі. Це сирники з шоколадом. Смачні, пухкі і дуже соковиті. Сир повинен бути не дуже сухий, ну і, звичайно, не дуже мокрий. Рідина з нього стікати не повинна. Додаємо цукор, яйце, сіль, манку і вилкою гарненько все перемішуємо. Ну і, звичайно, ванільний цукор. З ним сирники будуть мати гарний смак і аромат. Шоколад підійде і молочний, і чорний. Я використовую молочний, він мені подобається більше. Тепер заготовляємо сирники. Скатуємо кульку, придаємо їй плескату форму, вкладаємо шоколад і знову скатуємо кульку. Ось так. Ну а розмір сирника – це вже за вашим бажанням. Готові кульки обмачуємо у борошні, придаємо трошечки плескату форму і відправляємо на сковорідку. Обсмажую я в невеликій кількості олії з двох сторін на маленькому вогні і обов'язково без кришки. Даємо сирникам трошки охолонути і кличемо всіх на сніданок. Смачного, друзі!